Доброго дня, дорогі модники! TOP MODELS знову в Одесі. Це проєкт, який розкриває жіночність у всіх його проявах. Кожна учасниця відчує себе особливою в образах відомих українських дизайнерів. Сьогодні перший знімальний день. Ми знаходимося на дивовижній локації Villa Le Premier. Дівчата позуватимуть в образах від дизайнера ELEN GODIS, де кожна деталь продумана до дрібниць.
What a beautiful day, and the magic of your eyes makes stars fall down, right and play, right and play. You and I, you and I, you and I, you and I.
Які ваші зараз відчуття? Як вам сукня, в якої ви сьогодні знімалися?
Відчуття дуже позитивні. Я дуже задоволена, бо це була моя мрія, і я сюди потрапила. Сукня повністю відіграє мій образ, мені дуже подобається. Я грала за сукнею, з камерою, я просто в захваті, у мене дуже багато емоцій. Дуже вдячна команді, все чудово.
Сьогодні перший знімальний день. Які ваші відчуття?
Ой, це мурашки по коже. Дуже довольна, что начала с Одессы свой бренд Face. Все учителя самые наилучшие, все самое просто супер, зажигательное, адреналин по коже. Ну, конечно, хочется достичь самых высоких результатов, но как бы будем учиться, всему нужно прилагать максимум усилий. Но Одесса — шикарный город, и бренд Face — это большая любовь, и это исполнение мечты.
Ви сьогодні така яскрава, така сонячна, така неймовірно красива, дуже класно доповнюєте прям Одесу. У нас Одеса сонячна, у нас спека 40+, і ви така спекотна жіночка. Розкажіть, які ваші відчуття від першого знімального дня?
Сьогодні не такий спекотний день, як був раніше, але день у нас спекотний в іншому плані. У нас стільки прекрасних жінок, що я інколи думаю, боже, чому я не чоловік? <laughs> Але, звичайно,
Як вам ваш образ, розкажіть?
в цьому образі я от якраз хотіла сказати, але коли одягаєш таку сукню від дизайнера, Леночка, <laughs> ти відчуваєш себе жінкою, згадуєш, що тобі не потрібно знову впрягтись і працювати. І ці дні я вдячна проекту, що дали можливість відчути себе жінкою, так, побути легкою, трошки забути про все. Так.
Які у вас очікування від проєкту? Про що мрієте?
Для мене участь в цьому проекту – це якби моя така роль. Я акторка, і якось я грала роль кастинг-директора на конкурсі краси. Дуже було так схоже, і тут якраз цей випадок підвернувся. Думаю, а я кастингувала, а тут якби в ролі тих, кого кастингують.
Palm in the palm of your hand and flew away. No one will find out their promise. One minute traded in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and flew away. No one will find out their promise.
Дівчат дуже багато, вони різні, вони досить такі різнокольорові, спека, <laughs> Одеса спека. Відчуття гарні, трохи є такого мерехтіння, але все гарно.
Як вам ваш образ? Подобається?
Мені дуже подобається мій образ, він такий ніби і класичний, і сучасний, і такий гарний стиль сьогодення, і чогось такого, знаєте, що цінується віками.
Ви мені зараз нагадуєте Афродіту, богиню кохання. Чи відчуваєте ви себе приблизно якось так?
<laughs> Можливо, я трошки відчуваю себе якось такою богинею з Олімпу.
It's a heart attack.
Almost cannot breathe freely. Clear mind turned to black. Doctor, doctor, calling 911. Wishing you to come, 'cause it
Можете трохи розказати, як вам ваш образ? Не спекотно?
<laughs> Дуже спекотно, але спекотно не тільки від погодних, а від відчуття того, що я богиня. Афродіта.
Так, сьогодні в нас така колекція Олени Годіс. В неї ця колекція дуже схожа на якусь, я би і так і назвала Афродіта, тому що кожна жінка, яка облучається в такі неймовірні образи від Олени Годіс, почуває себе дійсно богинею Олімпу. Які у вас відчуття від проєкту? Точніше, навіть не відчуття, а очікування.
Очікування в мене наймасштабніші, тому що якщо я хочу долетіти до місяця, я повинна хотіти долетіти кудись до сонця. Тому так, в мене дуже багато очікування. Я думаю, я зможу, я впевнена, і я працюю над собою. І Brand Face, дякую, вони допомагають, вони дають якісь поради. Тому я думаю, все буде.
Для мене цей образ трішки незвичний, але дуже такий магнетичний і охолоджуючий. Мені подобається. Я люблю все незвичне, тому я дуже рада, що сьогодні мені вдалося побувати в такому образі.
До речі, дійсно, ви як крижана королева виглядаєте в ньому. Я навіть не знаю, стільки, в принципі, одразу асоціацій, дивлячись на вас. І Афродіта, і крижана королева, і птиця жар-птиця. Ну просто неперевершена жінка. А ви раніше колись приймали участь у подібних проєктах?
Ні, це є мій перший проєкт, тому я безмежно вдячна проєкту Brand Face за ці нові можливості, за такі нові враження, нові емоції, нове товариство. Це просто неймовірні відчуття.
Чи розраховуєте ви на перемогу?
Звісно. Я люблю досягати цілі, тому так.
А які зусилля ви прикладаєте задля того, аби її отримати?
Ще до проєкту я готувалася, і зараз кожного дня, звичайно, у нас дуже багато різних активностей, і вони всі мені до душі, і я там, дійсно <laughs> стараюся. Мені подобається.
Що б ви могли порадити дівчатам, жінкам, які все ж таки хочуть себе проявити на подібних проєктах, але чогось бояться?
Я пораджу цим дівчатам бути сміливими і не просто бачити свої можливості, а їх використовувати. Сміливість – це те, що бракує жінці, тому що багато хто дивляться, спостерігають за проектом, їм подобається, вони би хотіли, але, на жаль, немає дозволу. Тому, дівчатка, будьте, будь ласка, сміливі і використовуйте всі можливості.
Взагалі, мій образ. Я себе в цьому образі відчуваю максимально розкритою. Все, що всередині, воно показує назовні моєму образі. І я насправді дуже вдячна ELEN GODIS за шикарно підібраний образ під мою зовнішність, під всі аксесуари, які можуть бути. Ну, тобто, взагалі, це все на вищому рівні.
Мені здається, що ви начебто народились в цьому образі, тому що він дійсно вам дуже сильно пасує. Я навіть не уявляю вас в якомусь іншому образі, тому що така яскрава, така і тендітна водночас. Знаєш, це як хлібчик з маслом. Дуже пасує, <laughs> дуже цей образ пасує вам. Які очікування від проєкту і чи хочеться перемогти? Що для вас перемога?
Ну, звісно, очікування від проєкту – це в першу чергу перемога, це нові відчуття, це нові емоції, це захоплююча така подорож у світ себе, у світ краси. Взагалі це не передаючіся відчуття. Тобто не можна навіть передати весь такий бурхливий емоційний стан, який відбувається тут на проєкті. Тут кожна жінка відкривається з нової сторони, відкривається для себе, відкривається для всіх. Тобто, ну, тут жіночність виходить на перший план.
I make you see I hold you near, close to me. I lift you up, we'll touch the sky.
I'll wipe away those tears from.
Враження просто супер, образ просто супер. Взагалі я в захваті, емоції переповнюють. Стільки позитиву, стільки емоцій. Взагалі хотіла сказати дякую велике проєкту BrandFace. Це дійсно проєкт, який здійснює мрії. Це проєкт, в якому жінки можуть реалізувати себе, побачити себе з того боку, з якого взагалі не могли уявити, що вони такі можуть бути.
Як вам ваш образ?
Образ тоже прекрасен. Дизайнер с вдохновением создавала эту коллекцию. Коллекция с такой богатейшей историей. Ну и, конечно, когда она мне предложила это надеть на себя, я не могла не согласиться, потому что прочувствовала ее всей душой и всем сердцем, каждой клеточкой.
Сьогодні в нас така чудова локація. Ми знімаємо в готелі Villa Le Premier, але на вулиці 40+. Як вам працюється моделлю в такій спеці?
Ну, как в 40 плюс, так как мне, как модели 50 плюс, я прошла этот барьер 40 плюс, и поэтому я воспринимаю его абсолютно комфортно. Ну, а потом Одесса учит нас абсолютно таким бытовым лайфхаком. Это бутылка со льдом, ну и множество всеразличных фишечек, которые передавались нам как рецепты от бабушки.
Ви, як професійна модель, мені здається, можете справитися з будь-якими умовами робочими, так? І в 40+, і в мінус 50, все можна витримати, так?
Было бы желание, было бы стремление, а вообще это интерес. Если ты входишь в какой-то проект с интересом, у тебя получается все, потому что что-то новое.
Вікторія, у вас сьогодні такий дивовижний образ. Як ви себе в ньому почуваєте?
Дякую. Почуваю себе мега комфортно, бо це щось моє. Мені дуже подобається таке щось бунтарське. Це моя натура, в принципі. Так що я дуже задоволена.
А ви вперше приймаєте участь у подібних проєктах?
Так, це мій перший проєкт. До цього не було. Я дуже задоволена, мені подобається. Команда дуже класна, це кожного дня неймовірні емоції, щось нове. Це дуже класно. Я не можу передати словами те, що я відчуваю.
Що б ви хотіли побажати починаючим моделям?
Вірити в себе, не боятися пробувати щось нове, бо це, мабуть, завжди щось дуже класне. Йти в свої страхи і здійснювати свої мрії.
Ось і підійшов до кінця перший знімальний день проєкту TOP MODELS ODESA. На вулиці неймовірна спека, але це не завадило дівчатам відпрацювати на всі 100%. Якщо у вас є свої фаворитки, ви можете ділитися цим в коментарях під цим відео. Ну а я з вами не прощаюсь, побачимось вже зовсім скоро. Пока!